Доброго дня, шановні підписники і друзі, випадкові глядачі. Жіночка вирішила якийсь салат зробити. Не знаю, що собі придумала. Обжарила баклажани на дві сторони, нарізає їх. До цього нарізала сюди помідори, огірки кусочками. Ні, огірків нема. То не огірки, то кабачок.
Один кабачок попався.
Во, кабачок один. Ну, бачите, я навіть і не знаю, що там. І тут перець запечений червоний. Пленочкою накрила, щоб шкірка легше зійшла. Ну, там ще щось буде, не знаю. Зараз побачимося, наріже і побачимо, що там буде слідуюче. А ось і це запечений перець ось так. Зараз почне жіночка його нарізати. Чистить перець і нарізає от соломкою, як в тарілочці. І робить заправку. Чесничок тертий, петрушечка, гірчиця в зернах, соєва олія, ну і е, соєвий соус і олія. Ну, оливкова можна і соняшникову, хто яку бажає. І так, ось процес. Перемішує.
Водичку мало злив.
Перчик туди. Заправка. І петрушечка. Все. Потім перемішується і смачного.